Війна закінчиться в той момент, коли вона буде невигідною для е, наших партнерів. Чому я так це говорю? Тому що від них залежить те, наскільки вона довго триватиме. Коли вже Європа зрозуміє, що вона більше не може вводити санкції проти Росії, бо це дійсно призведе до повного падіння економіки, тоді вони скажуть, треба війну завершувати. Ну, звісно, вони будуть говорити це Путіну різними методами і способами. Так само і Америка, Трамп зараз це намагається робити. Попри всю критику, яку я висловлюю на адресу Трампа, я говорив і говорю і повторюся знову. До прикладу, якщо брати увагу, двадцять четвертий рік, літо, купа було повідомлень від яскравих і палких прихильників в Україні Трампа: Трамп завалить Україну зброєю. Пройшов рік з моменту завершення виборів у Сполучених Штатах Америки. Трамп хоч одну ракету дав Україні? Не дав. Не дасть Трамп Україні зброю. От треба просто за це забути. Тоді говорив, нині говорю і далі повторюся. Але Трамп врешті-решт застосував санкцію проти Росії. Нібито небагато проти Роснефті і Лукойлу, але цього було достатньо для того, щоб вже почало підгорати і в Росії, в тому числі, і в Лукойлу по всій Європі. Це серйозно чинить тиск, навіть в європейців підгорає. То від, тому я кажу, від європейців багато що залежить. У нас з ними непрості стосунки. Альтернативу європейському вектору я також не бачу, ще раз наголошу. Це те, куди ми повинні рухатися. Але відносини в Європі дуже непрості. І це треба рахувати і розуміти. Бо, ну, давайте от візьмемо до уваги хоча б ті самі відносини Орбана, Фіцо із Європейським Союзом. Вони нічого з ним не хочуть робити, їм зручно говорити, тикати пальцями, дивіться, Орбан і Фіцо все це блокують. Тому, справді, війна може завершитися, вважаю, наступного року. Європейці вже будуть готові до спротиву проти російської можливої агресії, але в той момент, коли Європа домовиться із Китаєм про гарантії безпеки, швидше буде встановлено мир в Україні, перемир'я, як я його називаю. І там уже Китай впливає безпосередньо на Москву. Тут складна комбінація, тут не все просто залежить від якоїсь однієї сторони, тому що вони в цей момент вирішують між собою свої питання. Трамп живе в своєму світі, пише Михайло Громов. Абсолютно погоджуюсь. У Трампа своя історія. Він чекає, коли йому полетіти в Мар-а-Лаго, пограти в гольф. Там він вирішує деякі державні питання. Трамп е, хвилюється про те, аби його іменем назвали стадіон, щоб отримати Нобелівську премію. Ну, це добре, що він хоче отримати Нобелівську премію за зупинку війни. Але, як ви бачите, він зайняв от позицію просто нині спостерігача. Ну, давайте ми переконаємося, що далі вже на поступки піде Росія, піде Україна, але Росія хоче примусити нас ще на більше поступки. Поява так званого плану припинення вогню, який з'явився ще два тижні тому, півтора тижні, тижні тому в Європейській службі Радіо Свобода, Він свідчить про те, що мені особисто свідчить, що Європа все-таки більше схильна до позиції Трампа, тиску на Україну. Європа від нас відвернулася. Олександре, дякую вам за коментарі, за запитання, дуже влучні. Європа від нас не відвернулася. Є проста залежність Європи від нас. Вони не можуть від нас відвернутися, тому що ми є їхнім щитом безпеки. Це очевидно. Але нині через російсько-українську війну, яка затягується, в тому числі через їх вину, бо вони нам допомагають стільки, щоб ми не впали, вони мають шанс і можливість збільшити виробництво зброї, розкачати гонку озброєнь. Не випадково я згадував сьогодні Іспанію. Прем'єр-міністр, я, якщо не помиляюсь, говорив про те, давайте не перетворювати Європу в мілітаризовану, мілітаризований континент. Це неправильно, ми не повинні цього робити. Але не всі такі непритомні голоси лунають у Європі. У Європі. Той же Мерц, поляки, британці, країни Північної Європи розуміють, що без цього нікуди не дінешся. Вони вже запустили виробництво зброї більше, ніж, наприклад, Росія це виготовляє. Разом країни Європейського Союзу, члени НАТО виготовляють зброї більше, ніж Росія сама. Але Росія активно допомагає Євро... Північна Корея і Китай. Втім, в будь-якому випадку це вже дуже хороший поступальний рух з боку е- НАТО, європейської частини його. Про це, до речі, заявив буквально вчора, я також про це розповідав на, каля, на каналі, генсек НАТО Марк Рютте, і каже, ми вже рухаємося вперед. Як тільки вони розкачають уже нормально ве пе ка, повірте, тоді вже Росія точно нікуди не поділі, не полізе. І Європа зараз нас, так, вона цинічно використовує, але ми їй потрібні, реально так потрібні. Олег Сторожницький на рахунок заморожених активів. Пане Валерію, можливо, заморожені активи не хочуть передавати, бо впевнені, що наші менеджери банально вкрадуть їх. Це також одна із причин. Я тут підтримую вас, пане Олеже. Не можна Україні давати гроші у одноосібне розпорядження. Говорив і говорю це. Цим має займатися Європейський фонд спеціальний, який буде розподіляти ці кошти. Але європейцям все ж таки потрібно ухвалювати рішення, щоб більше грошей вони виділяли саме на військову компоненту, тому що це величезна проблема на сьогоднішній день. Багато грошей на соціалку. Чому ми бачимо повідомлення про Вовину тисячу, шість з половиною тисяч гривень малозабезпеченим і так далі. десять мільярдів, до речі, гривень іде на Вовину тисячу нову. Це все тому, що у нас дійсно є гроші на соціальні видатки, а на військову справу вони забороняють це робити. Далі пише Мелден Недлем. Перепрошую, нікнейм, як він є. Марк Рютте балабол. Він казав ще недавно, дев'ятого червня, що Росія перевищує по виготовленню озброєння. Тепер ще Європа виготовляє більше. Як, далі слово не буду це цитувати, за такий малий час все помінялось. Зверніть увагу. Я розділяю вашу стурбованість, друзі, але те, що я відзначаю, і зі спілкування із колегами, із аналізу, який ми проводимо публічно, багато країн в Європі суттєво збільшують бюджетки і, бюджети і видатки на озброєння.
А я не розділяв позицію Трампа, який казав, що зменшенням допомоги Європі, він це говорив у двадцять четвертому році, я спровокую Путіна на нові атаки по Європі, щоб вони більше виділяли гроші на власну оборонку. Але, на превеликий жаль, по-іншому Європі не доходить. Саме це Трамп зараз і зробив. Ви пам'ятаєте, нещодавно було повідомлення про те, що американці збирають вивести трішки військових із Східної Європи. Мова йшла про Румунію. Не так давно навроцький, новообраний президент Польщі, був із візитом у Білому домі. Він вмовляв Трампа не забирати американських військових із Польщі. Йому це вдалося. І Трамп запевнив, що він не буде цього робити. Але всі такі спроби спонукають уряди країн Європейського Союзу, які є членами НАТО і не лише, більше робити для власної оборонки, більше виділяти гроші. Якщо ви більше виділяєте гроші на озброєння, ви повинні розширювати і вже і виробництво, ну хоча б той самий завод Rheinmetall. Свого часу, ще кілька років тому, його очільник говорив, що я готовий виготовляти більше зброї і вкладати власні гроші у виробництво, але ви повинні зробити мене просто банально державне замовлення. Бо <laughs> ну, снаряди ніхто не купить, окрім держави. Це не той товар, який ви можете запропонувати на ринку чи в супермаркеті. Це так не працює. Тому справді потрібні державні гарантії. Сьогодні їх дають більше. Ну, до прикладу, суттєво збільшує оборонний бюджет Німеччина. Вони запроваджують призов до армії, друзі. Так, там про це говорять, зараз активно говорять в Бундестазі законопроект. Європа справді мілітаризується. І те, що говорить Марк Рютте, що вони виготовляють зброї разом усі взяті більше, ніж Росія, я цього не виключаю. Ну, принаймні, така моя думка. Ви пишіть свої, дякую за ваші коментарі. Наступний коментар. Говорить багато, а реальну зброю купують для України менше. На превеликий жаль, так. Я це розцінюю як тиск на Україну. Треба про захист природи України казати частіше на міжнародному рівні, а наші можновладці про це мовчать. Робота на дипломатичному фронті української влади вкрай слабка, зважаю, так. Але по багатьох питаннях багато чого вдалося зробити. Тому що все ж таки постійні апеляції до наших партнерів про те, що вони повинні більше тиснути на Росію, вони є. Втім, інтерес власний наших партнерів щодо Росії, він зараз превалює над питанням завершення російсько-української війни, бо вони не все до кінця ще вирішили. На жаль, так. Ще є одне запитання в коментарях, пише його Лариса. Ваша думка, чому американці голосували за Трампа? Якщо можна, ще поясніть, чому такий чудовий підприємець в лапках заключає такі договори, якщо два слова до кучі зв'язати не може, говорить як малолітня дитина. Так, в Трампа дуже незв'язне мовлення і часто позбуте логіки, він, як правило, говорить обривками фраз, дуже складно його зрозуміти. Трамп великий авантюрист, але він, в, я вважаю, що успішний бізнесмен.
Саме через авантюри. Навіть те, як він сьогодні провадить митну політику у світі, це відвертий рекет міждержавний, я це говорив і нині повторю, він собі може це дозволити, тут без іронії, бо він президент дуже великої країни, яка має велику армію, зброю потужну і так далі, він просто може залякувати. Допоможу, не допоможу, він має величезний бюджет, він має монополію влади сьогодні у Конгресі, тому що там більшість у нього і в Палаті представників, і в Сенаті. Невідомо, чи це збережеться до наступного скликання, але я вірю, от в мене думка, що вони точно програють Палату представників, хоча буде чинити дуже великий спротив. А за Трампа проголосували е, у Сполучених Штатах Америки, тому що Трамп популіст. Популіст дає порожні обіцянки, це виборцю подобається. У мене таке риторичне запитання, а вам нічого це не нагадує? Коли в Україні обіцяли дуже багато речей класних, там мільйон дерев посадити і так далі, це всім сподобалося, проголосували. Тому, друзі, мало чим відрізняється Америка від інших країн щодо виборців, коли вони голосують за своїх кандидатів. Такі самі історії зараз у Європі, де дуже легко голосують за популістські лозунги. Ми зробимо більше, краще, вище, яскравіше, ніж попередники, і все у нас вдасться. На жаль, так є. Саме тому ми з вами тут говоримо про складні речі максимально просто, і саме ви допомагаєте це робити.